Доброго дня, шановні наші віддані і нові глядачі, постійні прихильники. Продовжуємо розгрібати юридичні питання нерухомості, спадкування сімейних питань і про нерухомість, ну, і інші якісь моменти, які мені цікаві. Тема ризики зняти в оренду успадковану, але не оформлену квартиру, ну, або іншу нерухомість. Наприклад, маєток у Парижі. Для тих, хто не знає і хто дивиться не в Ютубі, то в Ютубі на нашому каналі ці всі наші консультації по плейлистах. Їх там дуже багато і дуже багато відповідей на свої питання ви зможете знайти. Але це лірика. Ну і там підписуйтеся, лайкайте, це таке. Навіть якщо комусь одному допоможемо з цим відео, вже буде плюсик. Там ментальний плюсик в ауру. Тому поїхали. Отже, зняти дуже так буває, от люди там приходять, хочуть зняти квартири, виявляється, власник тут, він каже, я спадкоємець, але ще не оформив спадщину, але вже здавати хочу, гроші отримувати. Чи так можна? Можна. Які існують ризики тут, трошки далі повторимо. Отже, про цю консультацію. Які існують ризики? Отже, ви вирішили зняти таку нерухомість, зняли, підписали договір, а до вас прийшли інші спадкоємці і кажуть, а де наші гроші? Він же не один спадкоємець, а гроші взяв він сам. Тому отут ризик є, що спадкоємець не є спадкоємцем, це раз. Або спадкоємець є одним із спадкоємців, це два. Як діяти в цьому питанні, мабуть, вас ніхто не вижене, але найдорожче, що в нас є в людей, це нерви і наш час. Тому рекомендації. Рекомендація тут одна: 100% впевнитись, що спадкоємець є спадкоємцем. Як це можна впевнитись? Ну, наприклад, витяг із спадкового реєстру він може показати, довідку від нотаріуса. Тому що бувають ситуації, коли оформлення спадщини – це не 6 місяців плюс декілька днів. Це, наприклад, потрібно Деякі факти встановити, інші юридичні питання. Ну, якщо він є єдиним спадкоємцем, то нотаріус, попросіть його, щоб він у свого нотаріуса взяв таку довідку. Якщо він вже здає спадщину, а ще 6 місяців не пройшло з моменту смерті, то тут уже важче. Тому що ні нотаріус, ні він не може протягом 6 місяців сказати, що він є єдиним спадкоємцем. Може, там якийсь позашлюбний син, дочка появиться, подасть заяву і почнеться війна. Тобто жили вони добре, але квартирне питання їх погубило. Тому рекомендація для уникнення ризику. Або упевніться, що ця людина є єдиним спадкоємцем. Якщо він не єдиний, то підпишіть договір з усіма спадкоємцями. Тобто нехай піднімуть свої задні місця на угоду, чи ви своє заднє місце підняли, поїздили по них, бо люди бережуть свій час, і підписали такий договір. Оце вам так допоможе уникнути цих ризиків. Тому дякую, підписуйтесь.